Проходьте, будь ласка. Звертаю вашу увагу, це є зал у нас фізичної реабілітації інтенсивної терапії.
Здається, сюди ще заходив з паличкою, а вже потім через два тижні вже міг без неї ходити. І це спеціалісти були дуже задоволені цим, що це головний результат, коли зразу видно по людині, що дійсно це працює.
Тут даються хороші знання на рахунок того, як правильно все-таки підходити до різних фізичних навантажень і до різних вправ. Програма на дозоване навантаження нижніх кінцівок. Так, і час п'ятнадцять хвилин.
У мене стоїть станок, на який ставиться звичайний велосипед. Літом катаюся, зимою на станку. Чим більше навантажуєш ноги, тим швидше вони відновлюються. Краща циркуляція крові. Так само і кістки швидше відновлюються. Перших скільки, півтора місяця то я був, по суті, лежачий пацієнт, і організм дуже швидко втрачає свої функції. В травні двадцять другого року Донецька область, Лиман. В той період війни то масове поранення, це мінно-вибухове. Я пробував в чотирьох госпіталях, то, напевно, відсотків п'ять максимум було це кульові, та навіть менше. Тобто всі, всі, хто були на той момент, це були з мінно-вибуховими. Ахіловий сухожилок мене вирвало, і гомілкова кістка була роздроблена. Це, ну, невідомо, звуку не було. Можливо, скид. Ну, бо дуже точно попало. Госпітальне лікування з травня до кінця серпня. Ну, це в госпіталі, в операції. На двох ногах операції були. Виходить, що як ніби знерухомлений, це дуже, ну, важко таке сприйняти, бо я якось все життя, в принципі, був здоровою людиною в госпіталях, ну, в лікарнях не лежав, то мені це було важко. Ну, і ще це було якраз літо, на дворі гарна погода, а приходиться лежати. Друзі, це батьки, сестра, які мене провідували, постійно підтримували. Коли бачиш, наскільки віддано працюють лікарі, які з ранку і до ночі постійно працюють з пораненими і вкладають всі свої сили, ну, ти розумієш, люди віддають весь свій час на допомогу, і це теж дуже підтримує.
Була запланована операція в Данії, але датські лікарі сказали, що реабілітація може бути настільки ефективна, що замінить операційне втручання. Мені купили велосипед. Ходити я не міг, а хотілося щось побачити, кудись вийти. І почав їздити на велосипеді. Перший, перший виїзд, я не пам'ятаю, напевно, кілометр не зміг проїхати. Перше, то що без фізичних вправ, без навантажень задишка дуже сильна. Ну, серце, легені, воно все втратило свої кондиції. А потім з часом почав їздити, ходити, то я прив'язував до велосипеда милиці, і вже десь, якщо десь доїхав, і треба було там сходити чи перекусити, то вже тоді на, на милицях туди скакав. Велосипед мені дуже допоміг. Ну і в плані психологічному, бо ти, ну, відчуваєш, що ти серед людей можеш вільно переміщатись, ні від кого вже не залежиш. Датчани взагалі дуже сильно підтримують Україну. Я там познайомився з багатьма волонтерами, які, ну, дуже багато сюди передають. І, ну, і досі вони ще не втратили цього свого ентузіазму.
До речі, Антон нам дуже допомагає в центрі. Він навіть нам е, привіз, допоміг придбати чотири велотренажери і самотужки нам їх відремонтував.
Ці велосипеди з Ольборга. Ну, я попросив, і один з клубів вирішив собі обновити, а ці, ці віддати.
Я працюю над тим, щоб відновити пацієнтів з втрачену функцію, яка є втрачена, або, скажімо, навчити людину жити з цією, з цією проблемою. Ну що, Антон, п'яточку носочок? Ох, це було дуже важко. Спочатку це було важко, це було боляче. І коли ми починали працювати, ми працювали першу реабілітацію, ну десь до місяця було. Наступна реабілітація у нас ще була одна, але в період між реабілітаціями скажу, що Антон займався. Коли він прийшов на другу реабілітацію, результати були дуже відчутні. З такими пацієнтами, як Антон, який приходить і він вже в перерві між реабілітаціями, в нього є позитивна динаміка, то чесно скажу, як фахівця він мотивує мене.
Народився в Тернополі, мені сорок вісім років. До війни я жив в Польщі, в Любліні з дві тисячі п'ятнадцятого року. Була власна справа, компанія по переробці лікарських рослин. Ну, до сих пор вона там функціонує. Для мене це, напевно, не було там якимось великою несподіванкою. Я знав, що буде війна, то тільки думав, що буде двадцять третього починатися, а вона почалася двадцять четвертого. Е, попив кави, поговорив з працівниками.
І все, і поїхав сюди. Просто розумів, що треба сюди їхати. Перше, у мене батьки в Тернополі, друзі всі тут, напевно, я не бачив якогось іншого варіанту. Хоча, можливо, можна було і залишатися, і там допомагати якось. Для мене найбільшою несподіванкою було, що наша армія прийняла бій і не було там повторення Криму, коли частини здавалися, там, коли нерівні сили, але вони воювали і давали відсіч. Це якось не дає тобі можливості як ніби бути збоку, коли тут, ну, йде війна, а ти десь будеш собі жити спокійне життя. У Т Ц К я прийшов, але там була така величезна черга. Я тоді в Т Ц К прийшов і залишив просто свої контакти, бо було дуже багато бажаючих, вони не встигали всіх розподіляти. А потім, коли мені перезвонили, то вже з'явився і, і був як ніби офіційно мобілізований з п'ятого березня. Другий окремий стрілецький батальйон, який був сформований з хлопців з Волині, проходили там підготовку, якісь тренування і в травні вже були переміщені на Донецький напрямок. Ну, це якраз той період, коли вогневий вал, коли росіяни могли вистрелювати там незліченну кількість. Вони були тільки обмежені, напевно, ресурсом гармат, стволів. В плані боєприпасів у них був, ну, вони повністю були там не обмежені можливості. Таке було, напевно, до моменту, як появилися в Україні хаймарси, які ті склади з боєприпасами почали знищувати. Залишилися люди, яким завдяки тим першим було дано два роки на підготовку, тобто вони мали, мають час приготуватися, вибрати якусь кваліфікацію, займатися спортом, вивчити щось нове для себе. Тобто вже йти готовими, а не так, як ті перші були. Усвідомлення того, що люди, які там зараз сидять в окопах, їм потрібна заміна, і, і це неминуче. Не можна жити тут своє комфортне життя, поки хтось там тебе захищає. Перший раз, по-моєму, військово-повітряні сили С Ш А, які проводять ці змагання, запросили команду з України. Організатори відбору це був фонд «Повернись живим». А я з фондом «Повернись живим» вже був, ну, пов'язаний перед тим, бо я проходив в них програму по проекту «Спорт-амбасадори». Тому це були перші мої такі змагання. Результати не дуже, але головна суть цих змагань, що навіть підготовка до відбору, вона дає додатковий стимул людині займатися спортом. Так як я вибрав два, дві дисципліни – велосипед і плавання. Плавання я вибрав, бо почав якраз займатися з тренером. З тренером, так як заново вчився плавати. На змаганнях я зрозуміло, що побачив там вже справжніх плавців, майстри спорту, там ще кандидати в майстри спорту були. Там сконкурувати важко, але принаймні спробувати свої можливості, це було цікаво. Я знаю, що тільки з триста було на відборі, коло трьохсот чоловік, а в команду пройшло тридцять чоловік. Списати себе і нічим не займатися – це якось, напевно, неправильно. Пережити Там, побувати на межі життя смерті і вибратися. І треба старатися бути якимось корисним, ефективним, допомагати. Тобто той самий ветеран, він має якісь певні кваліфікації, і він може допомогти тим своїм побратимам, які там залишилися, якимсь чи, чи волонтерством, чи технічними знаннями. Я розумію, що мені там з, з моїм пораненням там давати якісь поради людям, в яких набагато гірші травми. Це, ну, важко. В той же час ті люди, які, от коли бачиш людей там, чи з ампутаціями, чи які залишаються в, в активному такому житті, і, ну, там, з гумором, і в задіянні, там, чи в соціальному, в суспільному житті, то це також інших підтримує, окриляє.